Святоуспенська Унівська лавра зараз є прихистком для п'ятдесяти вимушених переселенців. Ці люди покинули свої домівки, тікаючи від обстрілів. Оселились вони в двох гостьових домах при монастирі.
Вони молодці, вони активні, так що з тих п'ятдесяти людей, які в нас живуть, я би сказав, що половина з них десь працює. Отак. Хтось хворий є, бо у нас є інваліди, там є різні люди. Вони нам багато допомагають в різний спосіб. Там є якась людина, яка є електриком, то допомагає в монастирі все робити по електриці, щось підремонтовує. Багато жінок і чоловіків ходили на свічкову майстерню, на вугільний цех, де пакували різні свічки, вугілля.
А ще люди допомагають поратися на кухні.
Хто хоче, допомагає, хто як коли, коли як мають час, так і допомагають. Так і допомагають. Сьогодні в нас розсольник на обід, фасоля тушена з баклажанами.
Сказали дівчата картоплю нарізати. А ми такі маленькі помічники. Дівчата готують, а ми їм тільки там почистити, порізати.
Олена, жителька Миколаєва, щодня приходить допомагати готувати їжу. Жінка разом з сім'єю мешкає при монастирі уже півроку. Ася з Мелітополя приїхала сюди близько двох місяців тому до своєї доньки, яка оселилась при монастирі з родиною раніше. Допомагає їй доглядати новонароджену дитину, щодня ходить допомагати на кухню, а ще вчить українську мову.
У нас е, український то понімали всі, а розмовляти м, у нас як-то не розмовляли. А зараз вже учимося. Я вже дзвоню, коли м, додому, то розмовляю на українському, вони <laughs> сміються. Ми теж будемо вчитися. Ем. Так що я дуже хотіла би, щоб все це закінчилось і ми поїхали додому.
Настоятель Унівської лаври каже, за той час, поки тут живуть переселенці, в монастирі вже встигли провести кілька обрядів.
І почалися перші там якісь вінчання, люди одружувалися тут у нас у монастирі, декілька ми мали для тайну хрещення, похрестили, певно, може, п'ять, шість, сім людей, дітей, вже в дорослому віці, такому, не, не тільки маленьким. І одна така найбільша наша радість, що народилася десь три-чотири тижні тому назад дівчинка Марія, як мама тут пробула шість місяців. У нас і тут народила дитину у нас, то ми також її похрестили.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.